О 10 годині 20 хвилин російський дрон скинув вибухівку на двох чоловіків в Антонівці. Поранені працівники підприємства критичної інфраструктури, повідомляє у телеграмі керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Також зранку армія Російської Федерації з дрона атакувала середмістя. Поранена 54-річна жінка. О 8 годині під обстрілом були Камишани. Поранені двоє людей, розказав керівник прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Поранень зазнали 74 та 72 років жінка та чоловік, подружня пара. Їм зараз надається допомога і також самозвернення зранку з села Зміївка. Чоловік також звернувся до районної лікарні за допомогою.
Середмістя Херсону було під обстрілом російських військових зранку, близько 5-ї години. Один із снарядів влучив у медичний заклад.
Це найбільше у нас постраждало сьогодні інсультне відділення. Поранених, слава Богу, не було.
Пошкоджені вікна та дах у деяких кабінетах обладнання, розказує заступник генерального директора медичного закладу з технічних питань Олександр Нікулін.
Лікують, процес не зупиняється, процес іде все одно, як би там не було. От, лікарі, тим паче тут інсультне відділення, то і лежачі хворі.
У кабінетах та палатах наслідки обстрілів прибрали, розказує молодша медична сестра Ірина. Залишилось забити вікна.
Саме головніше, що всі живі осталися, ніхто не постраждав. Прибираємо, стараємося, все робимо. Ну і працюємо. Дякую всім за роботу, за те, що зразу всі поз'їжджалися, познімали, забивають.
У середмісті після ранкового обстрілу пошкоджені будинки та торговельний центр.
Прильоти від градів, скоріш всього, вон снаряд стирчить з проїжджої частини. Пошкоджено будівлі двох торговельних центрів. Суттєві пошкодження. Одна будівля — фасадне скління, це огороджувальні конструкції будівлі. Інше здання, там вентильований фасад та вікна будівлі. Площа ще не підраховували, але значна. Неоднократно будівля була пошкоджено.
Загалом, каже Олександр Толоконніков, минулої доби під комбінованими обстрілами військових Російської Федерації були 24 населені пункти правобережжя області, є загиблі і поранені.
Пошкоджено 24 Житлових будинків приватних 3, багатоквартирних. Є пошкодження трьох дитсадочків, школи, лікарні. За минулу добу 16 людей постраждало внаслідок російської агресії, з них четверо дітей, які отримали, троє з них отримали травму попередньої доби, і один хлопчик 14-річний отримав вибухову травму, осколкові поранення внаслідок скиду вибухівки в прибережній зоні Херсону. Загалом 16 постраждалих, серед них, на жаль, один загиблий з села Зміївка, також внаслідок влучання FPV-дрону.
Продовжують російські військові обстрілювати населені пункти Бериславського району, атакують місцевих жителів безпілотними літальними апаратами, а також гатять з систем залпового вогню, керованими авіабомбами та артилерією.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби поблизу населеного пункту Шляхове. Окрім цього, з артилерії наносив удари по населеним пунктам Заможня та Михайлівці. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, населені пункти Зміївка та Дудчани. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Загалом, за словами Володимира Літвінова, минулої доби під обстрілом були 4 територіальні громади Бериславського району. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.